Мануела Гретковська «Пристрасний коханець». Частина друга. Ланч з копірайтерами. Вони гадали, що я була незайманою, а Мішка позбавив мене цноти. Раніше я й не зауважувала, що цей йолоп аж випромінює дурість. Ми сиділи в новій модній корчмі, дерев'яні столи, негабльована підлога, голі стіни. Мені сподобалось. Треба так само оформити собі помешкання, познімати цю жахливу господареву мазню. Ми гарно виглядали збоку, троє пристойних молодих чоловіків. Набріолінене волосся, суперкостюми, підтяжки і я, висока, витончена блондинка в міні від Дені Клер. Ми розмовляли про те, що таке справжнє кохання. Один із копірайтерів, одружений, сказав шлюб. Для Мішки – мультиоргазм, а для мене, мабуть, сон в макіяжі. Ми прокидаємось на світанку, починаємо кохатись при делікатному світі, а в мене чарівне доглянуте обличчя. Але я цього не сказала вголос. Я зрізала їх фразою з мого журналу: «Кохання немає, є тільки знаки кохання». Усі вже знають про плейбой і гапляться на мене, як на розкладачку. Класно було б зіграти в кіно і мати фото у плейбой. Вони б згадували, що я колись була в їхній фірмі секретаркою і кожен міг зі мною поговорити, попросити чаю. Тридцять до Альцгеймера і снід на щодень. Треба вміти жити і знати, чого прагнеш. Мені на все бракує часу. З роботи повертаюсь о двадцять першій двадцять другій і падаю спати. Навіть телевізор не дивлюся, вмикаю і засинаю. Тоді я чуюся певніше, наче хтось разом зі мною в кімнаті та береже мене. Так біля мого ліжка сидів дідусь і читав, коли я засну. Запарка триватиме ще місяць. Три компанії водночас, соки, прокладки, авто. До того ж, у такі божевільні дні на фірму злазяться придурки. Прийшов винахідник сухого корму для жінок. Я годину переконувала його у приймальні, щоб ішов собі з Богом. Найкраще до патентного бюро. У кожній сцені лайка <clears throat> і свинство. Апогей усьому – рейд героїнь по Варшаві на краденому авто. Я мала б зіграти Анку, довговолосу старшокласницю, яка після невдалого кохання звалює за кордон вчитись. Режисерик думає, що розважиться за мій рахунок, бо я наївна секретарка. Але щоб тут опинитись, я мусила бути розумнішою від сотень дівчат, котрі мріють про кар'єру у Варшаві. Чому в мене немає приятельки або хлопця? Я могла б виплакатись, виговоритись. Що з того, що всі мене люблять? Я мушу з кимось заприятелювати, не з пацанами з роботи. Для них я класна срака, і після того, що в мене було з Мішкою, усі хочуть домовлятись відомо про що. Мішка поїхав у відпустку до Таїланду, нібито сам. У Варшаві люди знають усе і кажуть, що поїхав з моделькою, котра рекламує шоколад. Елька після одруження поїхала дахом, увесь час потякає про хату і пологи. З нервів у мене почала псуватись шкіра, висипка, струпик. Я була в косметичці на очищенні, купила новий крем Estee Lauder на молоці. Та ще один, повторний, дорогий, з плаценти. Плацента – це дитяче місце, не знаю, тварин, людей, трохи допомогла. Мушу сходити до дерматолога. Найкращий криючий мейк-ап уже не допомагає. Раз на тиждень я робила пілінг, два рази зволожувальну маску, але висипка не сходить. Струпики діють, наче кнопки. Одну втиснеш, інша вистрибує. У мене болить голова. Схожа причина в кліматизації. Вона насичена мільйонами мікробів. Я читала про те, що треба пити мінеральну воду мінімум три літри на день. Завдяки їй у модельок по-дитячому делікатна шкіра. У модельок також багато вільного часу, і з подіуму вони можуть збігати просто до туалету. А вже ж, вони ходять на показах швидкими кроками осіб, які поспішають на параш. Я не можу що п'ятнадцять хвилин бігати сцяти. Не можу також наводнюватись у вікенди. Як тепер працюємо, ми тепер працюємо суботами і в неділю до полудня. На дворі мороз, вдома калорифери. Я купила зволожувач. Він не пасує до паркету і японського ліжка. Шафи вмонтовані у стіну. No problem, я нікого не запрошую в гості. У житті все буває догори дном. Я нікого не запрошую, отож вночі без попередження впакувався режисер. Я ледь встигла змити масочку квік-ліфтинга. Не роззуваючись, він сів на підлозі в передпокої. Режисер відразу відчув у мене брак ентузіазму. По-перше, я не знаю, чи знайду бабки на фільм. По-друге, чи ти пройдеш проби, сказав він на добрий день. Для нього, оскільки я не з Варшави, то рагулиха. Я вивалила йому все, що думаю про вульгарний сценарій. Він засміявся і зняв зі стіни біля дверей репродукцію дами з лисицею, образок власника. А це тобі подобається? Знущався він із мене. Це твір мистецтва. Замалюй лисиці морду і побачиш, що ця блідуха тримає в руках статевий член. Вона Пестить його пальцями, не бачиш? Секс є тваринним. Я не хотіла залишатись з ним вдома. Ми пішли в «Між нами». Він йобнутий, але все одно подобається мені. Може, він має рацію і фільм стане хітом, а може, він гомосексуаліст, бо зовсім до мене не чіплявся. Просто дивився і говорив дурниці. З одним краще фільм, і з другим гірше. Дерматолог сказала, шкіра жирна, навіть дуже жирна, стрес, поганий обмін речовин. <clears throat> Я підозрювала, що вона може бути комбінована, але щоб аж дуже жирна. Щоправда, останнім часом очищення в косметичці не допомагало. Через тиждень я знову мала жировики на носі. Витискати їх було все одно, що витискати зі шкіри хробаків. Жовті слизькі глисти, які звивались в мене на нігті. Ніколи не бачила такої доглянутої лікарки, як ця. Вона виглядала вилікуваною від усіх можливих хвороб, у тому числі від зморшок. Дерматолог порадила купити нову косметику. Вранці та ввечері промивати обличчя теплою водою із спеціальним милом.